Виснажлива спека жене нас до тіні, кондиціонерів, прохолодних напоїв та водойм. Але є й ті, у кого лапки. Саме котикам та собачкам нестерпно в таку спеку. Уявіть на мить, як жарко ходити в шубі влітку. Багато підприємців міста виносять на вулиці ємності з водою, полегшуючи життя братам нашим молодшим. Таким прикладом є Валерій Манкевич, хлопець, який встановив декілька ємностей біля кав'ярні «Гурман». Юлія розповідає, що працівники кафе наливають воду щодня.
Чому ви дійшли до такої думки, що необхідно наливати водичку прохолодну собачкам та кошеняткам?
Кошеняткам, потому что сейчас такая жара, все люди ходят с бутылочками, а животные не могут. Поэтому мы каждый день выходим, наливаем, чтобы животные были напоены.
Одного разу вистачає або декілька?
Одного разу вистачає.
Ну, дякуємо вам за вашу роботу, бо це дуже суперово. Обожнюю людей, які обожнюють тварин.
Багато інших небайдужих підприємців, містян і волонтерів щодня наливають чисту воду безхатнім тваринам. Рятує в такій справі і конденсат кондиціонерів, який капає у ємності, але це не найкраща вода. Деякі люди взагалі використовують поїльники як урни, і нам здається, що марна справа викликати в них відчуття сорому. Маленькі та великі, руденькі, чорненькі і біленькі, пухнасті та не дуже, добрі та злі, як же вони нагадують людей. Один жебрак улюбленець, чого уж там, розкидує лапи посеред тротуару, наче він головний на цьому святі життя.
Справа в тому, що кожен з вас може допомогти тваринам та дати їм водички в таку спеку.
Та подивіться, як він відпочиває у фонтанчику біля легендарного ресторану «Зелений шум». Будь ласка, будьте чуйними.
Є таке відоме прислів'я, що доки ти відчуваєш біль, ти живий, а доки ти відчуваєш біль іншого, ти людина.
Ану, налий мені води, швидко.
Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.